Енергія сонця, вітру та землі вже найближчим часом може стати безкоштовним та єдиним джерелом отримання енергії. Про це вже кілька років говорять науковці зі всього світу, адже світові запаси використовуються в геометричній прогресії. Чимало українців вже почали переходити на альтернативні види палива, та поки це поодинокі випадки.
Ми, на жаль, енергозалежні від нашого, ну, так званого брата. <clears throat> Крім того, традиційно так склалося, що люди, особливо в житлових питаннях, ніколи не думали про те, що треба економити. Якщо порівняти, наприклад, з Польщею, то там, наскільки я знаю, газ використовується тільки для приготування їжі.
Зі своїми напрацюваннями в галузі альтернативної енергетики до Хмельницького приїхали польські науковці. Вони розповіли, за допомогою чого можна здобути паливо.
Ten transfer wiedzy, który jest już w Polsce zaimplementowany w budownictwie i w odnawialnych źródłach energii, można by było przenieść również na rynek ukraiński.
Сьогодні будувати будинки потрібно таким чином, щоб вони гріли самі себе. Спершу будинок потрібно отеплити, пізніше можна використовувати енергію землі за допомогою теплового насоса.
Nasze kraje się praktycznie niczym nie różnią, jeżeli chodzi o e, miejsce.
Таким самим чином можна використовувати і енергію сонця, і енергію вітру.
Żyjemy na tej samej planecie, także w bardzo prosty sposób.
Альтернативні види енергії вже використовуються в Хмельницькому національному університеті. Тут на даху одного із навчальних корпусів розташована як міні-вітроелектростанція, так і сонячні батареї. А вже найближчим часом такі панелі можуть стояти на кожному будинку.
Це сонячний трекер, зроблений спільно викладачі, викладачами і магістрами нашої кафедри, який дозволяє слідкувати за положенням сонця. Тобто сонце е, повертається, відповідно, трекер теж повертається, як йде сонце. Потім ви можете бачити в цьому напрямку сонячна електростанція невелика, ми можемо вже до одного кіловата виробляти електричну енергію. Теж оці панелі, які там можна побачити, вони зроблені руками студентів.
Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал Ті вісім плюс.